Не головне включити ще, Дзвіна, не переживай. Грузить, бо там ветко було за. Боря, помагай! Дзвінка, не туди. Здоров, тако йдемо прямо. То ще нема пологів, ти травів. Ну, йдемо трохи. На толоку. Що сидимо чудити? Махом перебігаю. Іван уже одну хату збудував. Першу. Ти хоч дирку вирив? Дирку вирив? Ну. Фух.
Я в дірку, я хочу дірку.
Хотіла підмахати, тебе підмахала.
Я кажу, чи дирку туалет вирив, він каже, дирку. Я не хочу дирки, бо я маю дирку. Круто. Ні, один по. Помале Варитин все розбудовує.
Не говори. Трохи там, трохи там. Та то раніше було, казали, що чотири хаті тут.
Та?
150 років назад, 200. Чотири хаті лише було. Так. Таке я чув, ще з Юрбашки та ще старших, то Лукінчині.
Ого.
Так, бо десь тут у баби, там, де
Напевно, маячок.
бабина була кухонька. Там якась хатина була. Там догорі, де Параска живе, вроді би було. Ця, певно, там.
Я трошки до мами в гори.
На толоку.
Йдемо! На толоку взяли більше пилів носимо, ніж.
Робимо.
Та трохи там.
Дивіться, тут файне місце.
Що, я робив на годі мале, таке забігали, що у кошматі.
Снідавку, бо там дідя є старенький. То туди, то туди, не схотіли, думаю, ну важ нахуй. Я ще на тільки що зліз.
Трошки ліпше, ніж снідавка.
Але ще то там такі Галя дарда, що просто.
Я що не знаю.
Ну, а я там був раз, у Космачі ще не був відки мала.
Та той космаче, дай Боже.
Так, але знаєш, у мене нібито півгодини треба пішки йти від автобуса. Ну а
Ого.
Ого.
тут рахуй, що геть десь більше. Я не раз у діда сидів на лавиці, та автобуса там лежу, де перебігав. Ну. Нарешті думаю, блядь, а я дів тут все, зліплю трохи, решта, знаєш, що сяде.
Ти нічого з Богом без.
Поки ж не Галя тут.
Правильно. Іване, ліпше щось робити, ніж хворіти ти.
Я то рік роблю, це вже, так я тут підійти гроші. Я йду на пенсію, самовільно це вже.
Так, а то за самовільно тобі хтось платити буде потім. <laughs>
Я говорю, якраз зараз у пенсію.
А ти з якого місяця, Іван?
6,76, рахуй.
Ого. На рік молодший.
Не цілий рік.
Боже, без 3 місяців.
На 9 місяців я старша, не на цілий.
На 9 місяців.
Я 75-го, але у вересні.
Ага.
А ти собі, то я кажу, не цілий рік я старша за тебе.
А я що таке кіт?
А щось подумала, що ти з 77-го, а то Іванко 77-го.
Пан Андрій так. Я не Іван.
А Василь твій?
78.
А, 78. То Дмитро був 76-го? Ну. У нас тут дзвінка 72-й Калин, дві, 70-й Іван, 72-й Калина, 73-й Василько Іванко, 74-го нема. Ні, віди Наталка Семенова. Ні, Семенова Наталка 73-го.
Що нема зараз? Василь зараз.
Хто?
Андрій Василь.
73-го. 73-го я це...
А Володя
73-го.
три. Та що у нього в один клас ходили, та що?
Так, але вони листопадевий, Василь, а Володя жовтневий, то вони ходили в 8 років, пішли в школу.
А, я знаю, що у нього по цьому року ви у них типа на два класи старші за мене.
Так, але їх не взяли, бо вони не до...
І для мене вже буде
Соколовський Коля, Оксана. У нас тут така банда була одна. <laughs> Жінка про краєвиди.
Ми таку заслону також. Любуватися.
А то утеплено чи? Така плівка просто дала. Але вдути точно не буде. Оксана там, Дмитро там. У нас тут було чотири однокласники з цього кута. А, ще ганде ця Сліпенчичка, П'єта. Але вона нас мало ходила до школи. До третього класу. То ми її забрали в Яблуню. Чекай, ще ти. Дивися, ти дає тими. Видиш?
Я не поняла.
Мотоциклом.
Ну,
Так бринкає ще тепер, що перейти не можна. То ще плоти заскоро складати, бо то бабі закладати, бо то ще земля замерзла. Куди слуп запхаєш? Василь гною на віз уже. Дві йдемо на попель. Через паклі. Я тако хотіла би була така дорога, би туди не ходив. Дивіться, сюди. І тут зробили перелаз.
Я думаю, що
Станки. Зробили перелаз, то тут і не ходимо дурною. Боками аж туди. Фу. Це гемблярка була. Коля гемблює. Дядька. Джи-джи-джи. Тут сам Бог це розбив і сказав, що тут треба перелаз.
Ти кажи бабі, мені Бог передав. Знаком цим.
Щоб тут був перелаз. Вони не дають, бо ті покосити. Що сюди всі підуть, розумієш? То собі будуть туди ходити, баба собі стежку тут. Хоч би Бог дай, отому би під березами, між березами там зробили.
Яка там різниця 3 метри туди-сюди?
То велика різниця, якщо ти йдеш у росі і обходиш. Віна, ти ще не знаєш гірських нюансів, бо ти тут не жила.
Так. Головне міни не знайти. Міни не знайти тут. Баба не пусто нервується, що тут плоти вітер порозбивав. О, я хотіла, виш, попробувати вершишки.
Як ти їх попробуєш? Ти?
На котру залізу, ту подрубаю, а котру ні, то ні. Баба сказала, скалічила мені. Що ні? Але зато буде родити нормально, а що бабі з толку з того, що воно дичка. А це що? Це хіба яблінка? Це не яблінка.
На ставку попав.
Або може це ця? Алича. Алича то взагалі не шкода. То прикив би. Все, я вже включила гуцульський настоящий. Хто це гавкав? Хто гавкав? Але баба тебе обклала.
Чим більше приходиш, тим більше патиків стає.
Це вже там. На-на. На-на-на. <laughs> Звуки. Блярка. Папані. Ой.